Історія гуцульського діда Михайла та його італійського внука Мікеле. Вони люди, які належать до різних поколінь та культур, говорять різними мовами та попри це рідні одне одному. У Тернополі відбулась прем'єра фільму «Мій карпатський дідусь» режисера Зази Буадзе. Розповідає нам, робота над стрічкою тривала чотири роки.
Одну частину фільму зняли, українську частину, і планували італійські зйомки, але ковід. І через ковід ми чекали рік. Ми тільки через рік отримали дозвіл від італійців, поїхали, зняли італійську частину. А потім почалася мордорські, мордорська інвазія. А ця війна, велика війна.
Каже, для створення картини надихався життям і природою в горах та духом українських Карпат. До речі, у фільмі безліч сцен, які демонструють життя серед гуцулів, побут та звичаї, які італійцю з українським корінням здаються дивними.
Сьогодні, коли мільйони українців, в тому числі і молодих українців, тінейджерів, живуть далеко від батьківщини, в інших країнах, і там проходить цей процес дорослішання, він навіть набагато складніший. Але все ж таки ми віримо в те, що рідна кров покличе.
Головну роль дідуся Михайла зіграв Богдан Бенюк. Каже, додав персонажеві трохи своїх рис та світосприйняття.
Емоційно складно нічого не було, тому що я вже практику маю велику акторську. І мені складно не було нічого. Інша справа, що я підсвідомо знав, що там, наприклад, є сцени ті, де я, в мене є монолог із внуком, я готувався до нього, я продумував, як я буду це робити.
А також додає, складності у порозумінні з італійським актором не було.
Я мав фантастичний досвід, перш за все жити у вашій країні під час зйомок та відкривати для себе українську культуру та традиції.
Упродовж фільму глядачі сміялись та плакали, а також співпереживали головним героям. У кожного висновки свої.
Він багатопластовий. Він, е, мені здається, що навіть ті люди, в яких замість серця камінь, вони просто е, розкриваються, відкривається душа, відкривається серце.
І те, що показані так щиро, так гарно наші українські Карпати, це просто супер. І те, що італієць, я впевнений, що він, можливо, і не робив багато дублів, щоб заплакати в такий момент, це дійсно великий плюс.
І він приходить до невідомої людини, він миє в, не, ну, в нього руки, і вони дуже швидко знаходять спільну мову, де дружать, і це дуже класно.
Мені дуже подобається разом поєднання італійської і української музики. Навіть ті італійські, ми не розуміємо, що вони співають, але воно якось наче схоже з українською, якось було дуже так підібрано, просто дуже чуттєво.
На прем'єру фільму завітали і військовослужбовці. Переконують, кінострічка варта уваги. І важливо, щоб українське кіно, культура сьогодні розвивались.
Тобто сопереживання було за акторів. Трагічна сцена, коли е, Внучок впав і як е, головний герой намагався його спасти. Ну, мені сподобалось.
Все сподобалось, як то кажуть. Показало внутрішнє життя нашої нації. Розбігаємось, потім повертаємось. Додому все одно.
Фільм «Мій карпатський дідусь» знімали у селищі Бережниця на Гуцульщині та італійському місті Генуя. Тернопіль став останнім містом, де запрем'єрили стрічку.